Часи дуже складні, і наші вчителі, працюючи на перемогу, тримають освітянський фронт. Це дуже важливо, адже за кожним воїном, за кожним лікарем на передовій, за кожним з нас стоїть учитель. У дві тисячі двадцять другому році проходила сертифікація педагогічних працівників, і наших тридцять шість вчителів початкових класів успішно, вдало її пройшли. Е, їх оцінювали також найдосвідченіші педагоги, е, які, е, оцінювали наших педагогів, це експерти з інших областей, а наші експерти оцінювали також, е, вчителів початкових класів з інших регіонів. І сьогодні ми вирішили провести таку освітянську імпрезу, щоб підвести підсумки сертифікації дві тисячі двадцять другого року і накреслити перспективи, а якою ж ця процедура буде у дві тисячі двадцять третьому році. Також для того, щоб поділитися історіями успіху сертифікованих вчителів. Адже вони, пройшовши цю процедуру, яка тривала майже рік, як ніхто розуміють, в чому її особливість і що вона дає для професійного розвитку. Тому наша мета – почути їхні історії успіху. Хай всі освітяни їх почують і для себе вирішать, бо сертифікація є добровільною процедурою, до неї ніхто не може зобов'язати. Однак вона дає певні бонуси. Це двадцять відсотків до заробітної плати щомісяця, а також можливість, е, атестації позачергової або чергової, яка зараховується автоматично, тобто без зас-, самого проходження процедури.
Вона потрібна перш за все для того, щоб учитель відчув, по-перше, свої сили, набрався нового досвіду, а також для наших діток щось нове ввібрав від інших вчителів, поділився своїм досвідом. Справа, правда, не з легких, тому що, як уже говорилося, було три етапи. І так як по мені, то найважчим це свої сили треба було спробувати, так як наші старшокласники в З Н О, так і ми на першому етапі. Ну, третій, практичний, для всіх вчителів, здається, це є наше життя. І він не був важким. Тому що кожен день ми працюємо з дітками, прививаємо їм свою любов, молоді йдуть вперед. Але завжди, повірте, після п'ятдесят не пізно вчитися і показати свої сили, відчути їх на практиці. Вчитель – це є вічний учень. Перестає бути вчителем той, хто перестає вчитися. Таке наше життя, така наша праця.
Я була учасником конкурсу «Вчитель року», але вважаю, що саме цей, саме цей захід, тобто сертифікація вчителів, він проводиться дуже чесно. І чому? В першу чергу, тому що вас оцінюють експерти з інших регіонів, з якими ви взагалі не знайомі. Тобто тут немає ніякого кумівства, як то кажуть, так? І це, ну, великий плюс.
Дуже люблю свою роботу, люблю дітей, тішуся, бачу, коли з маленьких діток виростають, виростають дорослі вже люди, які можуть себе проявити в житті, і завжди за них тішуся. Наша педагогічна діяльність – це взагалі постійні виклики. Так? Це такий, можна сказати, черговий виклик, який ти ставиш перед собою, трохи сумніваєшся, ну, спостерігаєш рік, другий, а надалі вирішуєш спробувати себе в цьому. І хочеться, ну, хочеться йти завжди в ногу з молодим поколінням, не відставати.